Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відео будемо працювати на ділянці, підганяти недоробки на випередки з дощами і похолоданнями. Відео вийшло, як на мене, задовгим, тому вирішили поділити його на дві частини. Бажаємо всім гарного настрою і приємного перегляду.
Ручки можна було б не зрізати, звісно, а знімати, щоб не, не інші запасні були, ну, то таке.
Ой, а як же ж його, як його проковирнути? Ага, все. Майже рівно.
Порізав тільки що. І ці ж знімай. Етикетки також будуть потім по городі валяти.
О, я зняла.
А?
Я ковиряла її, правда, но зняла.
Угу. А тепер поклади її в той ящик, який, на якому написано колись пригодиться.
<laughs> Дійсно, наша вона.
Ну просто бувало, що чому оці я ремонтував? Вони рвалися, я ремонтував оці, бачиш?
Угу.
Ну, а так можна було просто взяти і надіти іншу. На оцій бутилці, бачиш, кришка інша, а ручка. Тобто або тут і кри... або кришка поміняна, або ручка.
Угу. Та що, знімати їх чи просто різати?
Та просто річ, ну коли вони ці ручки пригодяться?
Ой. Мені, мабуть, легше дійсно зняти, ніж ножицями зрізати. Давай я буду тобі таке передавати. А це ж так, так само, ну, такий твердий пластик, що його ж можна на, на протези теж давати. Оці ручки.
Наше перше місце локації на сьогодні – це слива, яка, мов новорічна ялинка, була увінчена, правда, не ялинковими прикрасами, а вінком із порожніх пластикових п'ятилітрових пляшок. Адже ж весна на дворі. Хоч по моєму одягові того й не скажеш. До речі, цей брендовий одяг має назву «Що знайшла, те й одягла». Коли я мерзну, то для мене така халепа, що мені стає якось байдуже, що натягнути, аби зігрітися. Цього разу це чоловікова кофта і моя робоча жилетка.
Хочу отут, де хлопці розгортали землю, зробити луночки і посадити баштан. А так як у нас похолодало, то треба його якось захистити від холоду, тому і різали пляшки.
Це лайфхак для кмітливих, де надибав незабур'янений шмат землі, ще й добре зволожений весняними дощами, туди треба швидко щось посадити. Додаємо трохи кип'ятку у лійку з надією хоч трохи зігріти землю у лунках. Хоч тоді був такий вітер, що це, мабуть, було як мертвому припарка. Але тоді зі мною був не лише Женя, але й надія, що все в нас вийде добре. Тож беремося до роботи.
Що думаєш, один не виживе?
Я не хочу просто пів сада перекопувати, хай ростуть вдвох. Вже їм
Я тобі поміг. Я кажу, що за них не треба так переживати, поливати там їх, ще щось. Втикнула і забула. Якщо щось виросте, то виросте, ні, то ні. А як за ними бігаєш, то вони...
Мені землі не вистачає, ти бачиш? Нема чим присипати.
Ну ось там є земля. Ото все, що там, можеш брати.
Я там спеціально землю уніс, щоб я бігала тоді за нею.
Тут же ціла куча була, да? <laughs> Де вона ділася?
Да. Так.
Зато вже хоч проросли, хоч знаєш, що вони <laughs> не просто засохнуть в землі.
Скільки тут ще таких?
Бо є ж деякі вони вже не, не повсходили.
Це погано. Ну да. О, скільки тут ще три штучки.
А ямок ще десять.
Так у мене ще кавуни, гарбузи, ось, Женя.
Перемішається, буде чорнозем.
Знаєте, як воно буває? Скуштуєш смачної диньки чи кавунчика влітку і думаєш, треба обов'язково зібрати насіння, щоб наступного року знов-таки обов'язково посадити. І треба залишити не десять зернин, а обов'язково всі, а що як якесь не проросте? А наступна динька ще смачніша. І так далі. А наступної весни дістаєш всі ці скарби і вже не пам'ятаючи, що й звідки, здивовано намагаєшся зрозуміти, нащо так багато. Адже цією кількістю можна поле засіяти, а в мене город невеличкий, а все ж таки посадити треба. Це якраз моя історія. Проростила щедро, так і посадили по два паростки в лунку. Навіть якщо все проросте, місця у саду вдосталь, є куди плестися. Місце тут сонячне і затишне, якраз те, що й треба баштанові. Як думаєте, якщо паростки повністю засипати землею, це посадка чи поховання? Бо вже під кінець нашої роботи виникли сумніви, чи все вірно робимо.
Посадили кавуни і дині. Підсипала курник і поливала теплою водичкою з якимось біопрепаратом проти шкідників. Чому мала накривати пляшками? Тому що у нас похолодало, і... а мені вже не було коли чекати, бо в мене попроростало все. Бачили, які корінці. І не хочеться возитися зі стаканчиками. Так що я називаю це експеримент. Так, на цих грядочках ось посходили горохи. До речі, буряків саме на цій грядці немає, на першій. Дивно.
Тут ось одночасно сажалися, тут ось рясненькі такі зійшли. Зате тут нема редиски. Горошок зійшов. Хоча ні, є. Ось. Аж одна. Аж одна редисина є. І ще одну бачила там в кінці, десь там. Ну, хоч горошок зійшов. І то добре. Ну, буряки тут можна досіяти. Подивлюся, який там сорт я сажала, і той самий і тут посаджу. Ще не пізно. Дійсно, зовсім жодного немає бурячка. Дивно. Так, а це ми приїжджали серед тижня після роботи. Якраз пройшли дощі, і мені срочно треба було посадити кукурузу, бо вона вже теж пагінці пустила. І швидко-швидко отут прополола оці дві грядки. Добре, що після дощу добре виривався бур'ян. Вон дві купи навидирала. І ось, ось буквально за годину-півтори оце посадила сюди. І що ще? І отут кабачки теж вкинула в цю грядочку. Ось так від, я не знаю, від жуків, чи від кого я так його накрила, щоб позначити, де вони мають бути. Шість кущиків. І спанбондом забула накрити. Оце сьогодні ми зробимо, бо саме цю ніч, ну от наступну, з п'ятниці на суботу, то мають бути най- найбільше похолодання, там аж до нуля градусів. Ще забула сказати, що коли ми ввечері приїжджали, і я сажала кукурузку, то ось тут мені Женя пролив оці грядки, що з малиною, ті, що я почистила, він мені пролив антихрущем і також антихрущем, а цією трав'яною настойкою і колоїдною сіркою розвели, і Женя мені удобрив лохинку. Ось вона вже її квіточки випускає. А цей кущик таки загнувся, не одійшов. Ось уже і цвісти буде.
Хоч мені і дуже подобається весняна зелень, живий і насичений колір трави, але косити її все ж таки треба. І ходити буде легше, і вигляд буде охайнішим, і мульчувати буде чим. Почали обкошувати сосну, так як тут я придумала посадити гарбузи. Тут у мене під баночкою старанно намагається вкорінитися троянда, а все інше – то трава. Перекопувати цю ділянку ми не планували, зробили ледачий варіант, перекопую тільки самі лунки. До речі, земля під шаром трави доволі чиста і пухка. Якби в нас було вже визначене місце для газону, то можна було б просто знімати пластами землю з травою і перевозити туди. І все, був би готовий газон. А, але ми ще до цього етапу облаштування ділянки не дійшли.
Як бачите, погода змінюється прямо на очах. То захмарить так, що я вже починаю думати, може ще щось одягти, то проясниться, що починаю потрохи знімати свій брендовий одяг. Згрібаю всю скошену траву під сосну, щоб і бур'яну було менше, і волога затримувалася краще, і ґрунту навколо сосни була піджива. Я мрію, що коли ми вже нарешті будемо тут жити і все потроху облаштується, то колись ми зможемо придбати, можливо, навіть акумуляторну газонокосарку. І я зможу, або мої хлопці, набагато легше і приємніше косити траву і збирати мульчу. Адже в її користі я переконалася вже неодноразово. Прикладом можуть слугувати навіть наші доріжки між грядками. Там, де в минулому році лежала мульча, цієї весни трава вимахала раза в три вище за іншу територію. Тож і в цьому році мульчі однозначно бути скрізь, куди її вистачить. Зараз, якщо придивитися, можна побачити на сосні підв'язану гілочку. Її майже зламало сильним вітром. Вона вигнута і перекручена, і через це сосна втратила свою привабливу симетричність. Я намагалася виправити цю ситуацію, підв'язавши її шнурком. Підняти то я її підняла, а от від поривів вітру, що зносить гілку в сторону, мій метод не захистив. Тож на допомогу, як завжди, прийшов мій чоловік. І звідки в нього ті ідеї, як то щось покращити чи відремонтувати? Тож він, можна сказати, наклав сосні гіпс. І поки що це найдієвіший, найефективніший спосіб, як врятувати красу сосні. Побачимо, як воно буде далі. Можливо, коли вже встановимо паркан, це також буде додатковим захистом від вітру. Луночки робила навколо деревини на відстані приблизно один метр одна від одної і десь півтора метри від самої сосни. Вона ще зовсім маленька, тому вони нормально будуть уживатися разом. Ніхто нікому і нічим заважати не буде. Аби тільки проросли, і ніяка халепа їх не зжерла. І як ото наші бабуся з дідом засаджували город в селі, вкинули сухе зерно у землю, загорнули, прихлопнули і гай-гай вперед, щоб весь город встигнути засадити. Адже в селі городи то плантації порівняно з дачами. І не замочували, і не пророщували, і майже не поливали.
І зі слимаками таких проблем і боротьби не було. І гарбузів завжди було повно, і нам вистачало, і худобі. Женя мені теж так каже. Оце посадила і забудь. Прийдеш вже врожай збирати, бо чим більше нянчишся, тим вередливіші рослини. І знаєте, я вже майже погоджуюся з ним. Але все ж таки додала у лунки курнику, з розрахунку на те, що, можливо, земля тут виснажена травою. Так, зробила я сім луночок. Я вже як та лисиця Аліса із Буратіно. п'ятнадцять на два не ділиться, виходить один. п'ятнадцять у мене пророщих зернят гарбуза. І по два хочу посадити, і один якийсь буде одненький. Різні тут сорта, оці, що вже не, не випустили корінець, то ті не буду. Оці ось два не буду саджати. І виходить п'ятнадцять. Ось такі. Потикаю зараз курником, підсиплю, пролью водичкою. Колись у мене тут росли кабачки, по-моєму, гарбузи, щось навіть урожай якийсь був. А траву Женя скосив, то я її згорнула як мульчу ось під сосну. О, ось вона, такою подушечкою гарною. О, а ще Женя тут гіпс такий зробив. Ось у нас одна гілочка, тут вигнуло її вітром. І шнурком, коли підв'язала, вона все одно вигиналась далі.
Доводиться доволі багато озвучувати, так як пориви вітру на запису відео дуже ріжуть слух. Напевно, всі знають прислів'я, що один весняний день рік годує, тому майже всі роботи зараз на дворі, незважаючи на холод і вітер. Пішли такі необхідні весняні дощі, саме тому і похолодало. Але хочеться не впустити цю життєдайну вологу і посадити якомога більше всього запланованого. Чому ж ці кляті бур'яни не бояться холоду, пруть як на дріжджах? Тому і з ними треба ще встигнути повоювати і підготувати грядки і землю для посадки основних культур. Тож робота в будинку зовсім недовго, але зачекає. Щиро дякуємо всім, хто підписується на наш канал, лайкає і залишає свої коментарі. Дякуємо за ваші добрі побажання, влучні зауваження і доцільні поради.
По математиці наче ж відмінницею була, а щось порахувала неправильно. Порахувала, що в семи лунках у усіх буде по дві зернини, а в одній одна. А воно не так, в одній буде три. Все, посадила. Тут уже немає баклажок, щоб його накривати, вже буде як буде.
На цьому ми з вами не прощаємося, а запрошуємо до перегляду другої частини цього відео.